Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні другий день Трійці свята Зеленого, коли стелять лепеху, прикрашають липою будинки. <clears throat> Вітаю вас з цим святом. Хочу вам розповісти дещо про виноград. Ось дивіться. Верхівка загнута, значить, все добре. Бачите, тут загнуті верхівки, тут. Виноград росте. Коли верхівка випрямлена, значить, щось з виноградом не гаразд. Йому або вологи не вистачає, або щось не те. Бачите, тут частково випрямлено. Дощу давно не було, але видно, вологи вистачає. І ось, дивіться. Це є гроно винограду. Бачите, ось воно. Воно ще не цвіте. Бачите, воно ще буде цвісти. І коли ж потрібно обробляти виноград від хвороб фунгіцидами, такими як Ридоміл Голд, Топаз, Фалькон, Пергадо. Бачите, сьогодні свято. Обробляти все рівно не можна, якби й потрібно було. Але я вам зараз покажу, коли ми обробляємо, на що ми орієнтуємося. Ось, бачите? Я думаю, що вам видно. Ось. Це цвіте виноград. Перше гроно зацвіло. Бачите? Це ще не цвіте. Це сорт, технічний сорт винограду платовський. Бачите? Жовте вино з нього виходить. Ось як пагін поплівся догори. І ось, бачите, зараз інші грона покажу. Вони ще не цвітуть. Але якщо зацвіло те в дуже теплому місці, то потрібно кропити бігом технічний, якщо вони у вас ще не зацвіли. Це регіон Західна Україна, в більшості розповідаю, бо я не знаю, яка ситуація в інших регіонах. Бо буде цвісти за тиждень десь буде цвісти, столові сорти будуть. З чого я починав відео. Бачите, в цього винограду платівського верхівки догори. Догори. Значить, йому бракує вологи. Ріст припинився, потрібно його буде підляти. Ось так виглядають грона безкісточкового геліодору. Бачите, які грона.
Дуже великі, їм ще до цвітіння далеко, але вони набухають. Пам'яті вчителя ще грона маленькі, бачимо. Ну, як які сорти. Але вони ростуть, бо верхівки загнуті. Бачите, загнуті верхівки. Літо! <laughs> Файно є! Бачите, гарненькі полунички визрівають. Сорт Амі. Ось полунички лежать, бачите. Приморозило, то вона так загнулась. Тоді був мороз, як цвіла. Ось гарненька ягода. Вже ягоди чуть-чуть поменшили за розміром, а є велика. Ось, бачите, велика. Перші самі більші йдуть. Ось. Ось Верді сорт. Дивіться, які гарні ягоди. Це перший рік вона росте. На другий рік буде більше ягода і більше ягід буде. Бачите? Ось ягода, ягідка гарненька. Амі блищить, як налита. Румба гарні ягоди має, бачите? Вже не перша ягода, але гарна, все рівно попадаються ще гарні. Це перший рік росте. Перший рік. Бачите, це теж ягода приморожена, такої форми дивної. Коли цвіла, був приморозок, зворотній заморозок. Це теж румба. Румба, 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 дивіться. І гарні ягоди румби. Тут уже йде квіки. Квіки. Ось теж є нічого ягода квіки. Це все квіки. Бачите, в рослинах немає нічого стабільного. Ось посаджене разом з цими кущами, все було мало бути добре, а воно чомусь не росте. Не ягід нічого. І в минулому році посаджено. От якось так, друзі. Можливо, завтра з обіда десь буду кропити технічні сорти винограду. Про це хотів вам розповісти.
О, і ще покажу такий. Минулого року я пробував касетку робити. Саджанці полуниці. Вони були дуже чахлики, я садив по два. Бачите, по два в одне місце. І нічого, така ягода ще. Бачите? Пізня дуже посадка, але я думав, що буде гірше чи краще. Бачите, а на другий рік вони вже заплодоносять нормально. Так що хто посадить полуницю, той буде мати. Чи виноград, чи покропить і буде мати. А хто того не зробить, не буде мати. А ось дивіться. О, вже над'їли, дивіться. Я думав її над'їсти першим, як достигне. Вже над'їли. О, бачите? Новий сорт полуниці на моєму винограднику. І хтось прийшов, над'їв. Ну я догадуюсь хто. Це слимачки, слимачки. Ніяк не можу її попробувати, бо вона ще не зріла. Але слимаку вона засмакувала. Не гірше, як мені. Ось вже чамора турусі набирає кольори трошки. Так що, так. Так воно, друзі. Так що вирощуйте все. Зараз ще не кінець. Побачив гарні, гарні ягоди червоненькі джолі сорту. Не можу пройти повз них і вам того не показати. Дивіться, вони менші, але вони смачні. Вони мають присмак черешні, <laughs> коли їсти. Дуже класні ягоди. Ось, дивіться, яка джолі гарнюня. Бачите, яка велика гарна джолі. Ой. Берізка лізе під плівкою, від того ми ніде не дінемося. Мусимо її висмикувати. Ось, дивіться, які гарні джолі, джолі. Гарні ягоди джолі. Ось, блін який. Бачите? Який блін виріс. Таке буває в ягодах. Далі в мене йде альба. Бачите, ягоди альби. Чомусь вони тут не дуже на цих кущах великі. Тут є трохи більшечки. Трошки більшечки є. Тут велика. Я її планую пересадити в інше місце. Тут всю викопати і пересадити в інше місце. Ну, виростити нові саджанці, бачите, оце характеристика альби. Отакі у них ось ямка така.
Ну, якось так, друзі. Вирощуйте все, садіть, посадите, будете мати. Нехай всім щастить і перемоги над одвічним ворогом.